Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Пізня ніч, я сиджу, нервуюся і вирішила змонтувати відео. Таке невеличке, щоб просто з вами поговорити. Вчора був день закупочок, і в одному з магазинів побачила ось такі цікаві вироби. Гарні як і на подарунки, і для створення настрою такого святкового новорічного, просто казкові пряничні будиночки. Дуже такі цікаві, не втрималася і вам показую. День у мене сьогодні такий не дуже добрий. Ще в п'ятницю моя донька виїхала з онуком з України, і вони їздили, щоб підтримати бабусю, дідуся Олексія. І повинні були сьогодні вдень повернутися додому. Вже сюди, в Німеччину, так, наш дім, тимчасовий, але дім. Завтра їй потрібно вже по терміну на дев'ять годин бути на біржі. Але, ви не повірите, на кордоні вони простояли двадцять три години. Не п'ять, не сім, не десять, а двадцять три години. У мене був просто шок. Це такого я ні від кого не чула. Тому весь день у мене сьогодні зайнятий готовкою і їжею. Коли я нервую, годую онуку. Дякувати Богу, вона вже зрозуміла, що спорити зі мною в такі дні неможливо.
Ви розумієте, моє улюблене заспокійливе – це ботанічний сад, не спрацював. Тому повертаємося до того, що не вийшло. Ось цього тортика я робила вчора. Ви пам'ятаєте, я показувала, де ложечками викладала і хотіла у шахматному порядку отримати пиріг. Але не так сталося, як гадалося. Сьогодні дубль два. Це звичайний манник, я вже вам говорила.
Печеться і виходить він завжди, цей пиріг, тому вирішила не ризикувати і просто зробити смаколика онучці, та і онукові щось буде. Але з такими приїздами, то вони повернуться завтра вранці, а їй на дев'ять годин термін у джоб-центр. Як це виглядатиме, не знаю. Вийшов ось такий смаколик у мене, дуже схожий на те, що я планувала, але один бік трішки нижчий вийшов, не побачила, що неправильно поставила противень.
Деко. Але швиденько ми змазали, і якось почав він зникати хутко. Цей пиріг, мабуть, зовсім не смачний вийшов. Недовго думаючи, і вже тоді, коли донька подзвонила і сказала, точніше написала, що виїхали, пройшли кордон, слава тобі, Господи, я почала думати, а що ж приготувати їм. Ну, звичайно ж, супчику думала дитині приготувати, але який супчик серед ночі, як ще добратися додому. Коротше, нічого не придумала, вирішила по мірі, скажімо так, будемо вирішувати. А онучку годувати треба. Зробила салатик новий. Ну, як новий? Давно забутий старий. Рис, крабові палочки, яйце, кукурудза і йогурт. Дуже смачний салатик, як кашу можна поїсти, ситний. І щоб знову себе зайняти, готуємо знову пиріг. Вийшов у мене ось такий, двохярусний вже. Як бачите, дійсно він виходить завжди. Особливо, коли пудинг, вибачаюся, крем фірми Отекер,
І в школу, і на сніданок. Головне, щоб всі були живі та здорові.
розрихлювач цієї ж фірми. І, здається, ми подружилися з моєю електричною духовкою.
Ось так відволікаюся, а думки, думки вдома.
Не знаю, чи так, чи ні, побачимо, бо це прості блюда.
Що там та як там.
Ось так виглядають залишки першого пирога у шахматному порядку, і цей звичайний шаровий.
Якось з кожним днем важче і важче. Але це зрозуміє тільки той, хто знаходиться далеко від дому.
Тут вистачить і на роботу мені, бо в понеділок вже починати.
А ми ось так посміхаємося, робимо вигляд, що в нас все чудово, що все шикарно. Бо на погляд декого втікли і розважаємося. Трішки покажу вам суботні прогулянки в ботанічний сад. Кому буде цікаво, заходьте на другий канал Бабусині квіточки не тільки. Там все про квіти, дуже багато інформації і ботанічні сади, садові центри, огляди. Це відпочинок, адже я квітонута на всю голову, як ото кажуть. Квіти – це те, що мені допомагає вижити в будь-якій ситуації. Якось так.
Живемо, рухаємося далі і посміхаємося. Віримо в перемогу, працюємо, щоб якось донатити і допомагати. Але інколи буває дуже важко. Так, не важко, як ото кажуть, хіба то вам важко. Ні, нам не важко. Знову я перейшла на цю тему. Останнім часом такі відео постійні. І дуже важко відчувати те, що нашу націю, наш народ хочуть розділити. І, здається, це здається у ботів. Дивилася ось це відео. Це Україна. І задумалася про те, що все-таки такої природи, як в Україні, не знайдеш ніде. Як бачите, вперше сидить на коневі і непогано в нього виходить. Треба, мабуть, задуматися, щоб дати можливість йому займатися конним спортом. Я не знаю, хто б у нас так впевнено сидів. Все-таки природа і звірі, цього не передати єднання. На прощання ось вам покажу свій куточок у мене вдома тут із шлюмбергерами. Вони починають уже скоро цвісти. Якщо цікаво, ще раз скажу вам, заходьте на канал, скоро буде відео, як зробити, щоб у вас квіти квітли, не використовуючи якісь там супер-пупер засоби, а просто правильний догляд. Ось трішки з вами поговорила. Потрібно вже збиратися до завтрашньої праці. Онучки до школи, перший день канікулів, ой, точніше, канікули закінчилися, перший день в школі. У мене теж відпустка тижнева закінчилася. Я буду бажати всім тихого дня і ночі, миру та перемоги. Єднаймося, адже в єднанні наша сила. Інакше не буде перемоги в Україні, коли розділитися на там і тут. Важко всім, важко хто в Україні і важко хто за кордоном. Але ця важкість по-різному різна.
І відчути її може тільки той, хто йде цим шляхом. Не взнає той, у кого є свій дім, як це бути без дому, без нічого. Як лишитися в достатньо зрілому віці без нічого. Не взнаєте цього, бо початок війни все рівно я була в Україні і їздила на роботу, коли над головою летіли літаки і літали ракети. Я дякую всім за підтримку, дякую, що ви зі мною. До зустрічі в нових відео.